Всім привіт! Для тих, хто ще не спить, <laughs> так, будуть маленькі ажурні мітиночки. Так, чому по одній і <laughs> так, ну так вийшло, я не встигла просто. Вже дивлюся, час записувати відео і вже доплету, доплету тоді. Так, я розпочала спочатку цю мітиночку. Вона мені трішки отут не сильно сподобався цей узор. Так, на... Ну і я знайшла інше відео. Швиденько, хоп-хоп, почала плести. Потім і доплела й цю. Так, що по цій мітиночці? Тут плету по майстер-класу. Нитки у мене тонкий акрил білого кольору, так. Тут по ось цій мітиночці дві частинки майстер-класу. Я сплела тільки першу частиночку, в другій частинці я тільки взяла, з другої частинки я взяла останній рядочок, все. І приробила, виплела ланцюжки, щоб можна було зав'язати по шістдесят повітряних петелечок. Мені далі манжетик не сильно сподобався, тому я залишилася на ось такому, такому варіанті цієї мітиночки. Так що, ну, це, це моє вподобання чисто, так що, ну, там є дві частинки. Я залишу посилання на першу частинку, якщо кому сподобається, вже другу частину знайдете. Так, а потім я стала доплітати цю, і ця мені також дуже сподобалася. Мітиночка така, вона ажурненька і вдяга, буде вдягатися на ручку, так що тут ще трішки тянеться. І на пальчик ось петелечка для пальчика. Тому так вийшло, що по одній, по одній поки. Ну, доплету, вони швидко виплітаються, але я ж кажу, більше, більше сиділа, щось вибирала, а, а получилося. Ну, може, і так і добре, тому що буде ось одна тільки на ручку, так, і буде зав'язуватися, а ця більш з манжетиком буде вдягатися, більш така. Так що ось те, що вийшло у мене. Я задоволена, зрозуміло, ну, подобається. Воно все одно на ручки дуже хорошо, я так як на пальчики вдягала, просовувала туди пальчики, так. Ну, зараз неудобно, просто трішки просовувала туди пальчики, отак, то на вигляд все одно гарненький.
Ну, ось так. Ось, ось те, що в мене вийшло. Ну, ця теж так, ця по-своєму гарненька така. Так що, ось так. Так, ну, а я буду працювати далі і, <laughs> і далі, далі, далі. Так, і далі, далі, далі. Я вам щиро дякую, що ви є. Щиро-щиро дякую за ваші теплі слова в коментарях, за смайлики, за лайки, за те, що ви просто мене дивитесь. Я вам так щиро вдячна. І бажаю причудового настрою. Ой, причудового настрою бажаю. Мирно, спокійного вечора, ранку. Ну, пам'ятайте, вранці посміхнутись, прокинулись, посміхніться. <laughs> Я люблю вас. І до завтра.